Чужими руками не лише жар легко загрібати, але й добро робити. Свекруха моя тепер ходить і мало німб над головою не протирає, але й слова не скаже, що ж сталося насправді. Я не можу мати дітей. Отакий мені сюрприз підкинула природа, і спільні десять років без успішних старань ні до чого не привели. Свекруха не упускала нагоди мені розповісти, що я по своїй суті марно живу з її сином, тому пора і честь знати. Піти зі спільно нажитої квартири, віддати Михайлові машину і заощадження – все для того, аби він розпочав життя з достойною жінкою і забезпечував своїх рідних дітей. Кожен такий прихід свекрухи закінчувався тим, що я не могла спати до самого ранку, і не допомагали ні заспокійливі слова чоловіка, ні меліса. Мені хотілося отак в піжамі вискочити з квартири і втекти на край світу від свекрухи, все їй віддати і ніколи більше не бачити. А зранку в мені прокидався здоровий глузд, який казав, що я вклала більшу частку всього в наш теперішній побут, тому треба бути тією ж відповідальною і високооплачуваною спеціалісткою, включати розум і розрахунок. Якщо комусь щось не подобається, то може одразу піти. Михайло мене запевняв, що його все влаштовує, і я саме та жінка, яка йому потрібна була все життя. Ішов час, іначе все було чудово у мене, але далі сталася подія, яка розколола мій шлюб. Чоловік поїхав у відрядження, і його довго не було. Я телефонувала, але він не брав слухавку. Я вже стала переживати і зателефонувала на наступний день до свекрухи, хоч знала, що я не отримаю відповіді, а от поганий настрій запросто. Михайлик став батьком, Василино, уявляєш, яка у нього радість? Так що роби те, що я тобі давно казала, пакуй валізи і давай дорогу молодій дружині. Вона упивалася кожним словом, а я не могла повірити. Як? У нас же все чудово, жодної сварки, жодного непорозуміння. І таке. Я не знала, що маю робити, і чекала, коли Михайло приїде і сам вирішить, що буде далі. Чоловік вернувся через тиждень і був не сам. На руках у нього була дитина. «Васю, – каже він мені, – вона не якесь ускладнення і все. Це моя дитина, дівчинка». Я дивилася на чоловіка і не знала, що маю робити. З одного боку, як це привести в наш дім чужу дитину, а з іншого боку, це дитина, малесенька і беззахисна. Я взяла немовля на руки, і воно скривилося ще більше, замахало руками. Не знаю як, але я знала, що робити. Михайла відправила по суміш і пелюшки, занесла маля до спальні і поклала на ліжко.
Боже, як я про це мріяла, роки мрії сподівань, а тепер ось. Як до цього поставитися? Добре, що всі мої роздуми перервав плач дитини, і я заметушилася і перевірила, чи не повний підгузок, поставила воду, щоб зробити суміш, але дитя не переставало плакати, і я притулила його до себе. Це було щось таке, що я не можу описати, наче я притулила до своїх грудей щастя. Відтоді наше життя змінилося і почало крутитися навколо дитини. Це я сказала Михайлові, щоб онучку мою до тебе приніс, бо ти ж як подарунок долі отримала. Що б ти без мене робила? Все завдяки мені в твоєму житті склалося. Вдячною треба бути і матір на курорт послати. Свекруха приходила знову і тепер заводила пластинку про те, як її добре серце справилося з тією задачкою, яку підніс їй син. Адже якби я відмовилася, то з дитиною нянчилася б вона, а вона цього не могла допустити, адже й тепер до онучки рідко приходила, на моє щастя. Я чоловіка не пробачила. Він про це не знає, але я тримаю його біля себе лише тому, що я безмежно люблю Аллочку. Вона моя єдина любов на все життя, і заради неї я готова потримати біля себе Михайла. Не знаю, що там на нас чекає далі, але я вже набагато мудріше розпоряджаюся своїми грошима і Михайловим вільним часом. Підпишись, підтримай українськомовний контент.